Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на обзорі прекрасніший автомобіль Opel Vivaro дві тисячі тринадцятий рік, довга база, оригінальний пасажир, два і нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати. Автомобіль в прекраснішому кольорі, в прекраснішому стані. Як ми бачимо, куча навішаного додаткового обладнання, чи як сказати, от спереді кенгурятник, дуги, релінги, диски прикольні. Ну, такий автомобіль дуже яркий, дуже зберігся класно. Є, звичайно, невеличкі підкраси, але загалом автомобіль ціленький, ніяких там Д Т П участі не приймав. В автомобілі двісті сорок вісім тисяч оригінального пробігу. Він, здається, рік в Україні, навіть менше там року, місяців вісім, здається. І він був в одних руках, пригнаний з Німеччини. Людина сама приганяла його. От сам власник, оцей, що зараз номера на ньому, він сам поїхав в Німеччину, сам його купляв, щоб був невеликий пробіг. Вона по Україні там мало наїздила, майже там двадцять тисяч всього. Далі по мотору вісімдесят чотири кіловати, звичайні форсунки, цепний привід. Це мотор Євро п'ять, дуже всі їх обожнюють. Ходять форсунки хорошо, розхід маленький, їде приємно, ну одні плюси. Далі по обслуговуванню це був замінений на двохсот тисячах. По зараз по ходовій взагалі ніяких питань немає, екологія вся на місці, ні сажі, ні там каталізатору, ніхто нічого не трогав, все це на місці, ніхто нічого не вирізав, не прошивав. Так як ми бачимо, вже зблизька у нас гарні туманочки, такі як новенькі, це оригінальні, я їх не трогав. По автомобілю ні ямок, нічого такого абсолютно немає. Новенька гума Hankook, не новенька, вона двадцять першого року здається, але реально майже нова. Диски гарні, на цьому автомобілі виглядають дуже гарно. Дзеркала, як ми бачимо, також колір, є форточки, які відмика-, ну, відкриваються. Всі ці герметики, це все оригінальне. Ніхто ні до чого не ліз. Дуже мені подобається оця вся ліства, от ці низи пластмасові, клик і над фарами, над стопами, правильніше, це все в колір. Дуже гарно на автомобілі виглядає, дуже сучасно. Ззаді в нас ляда з дворником, це все працює, всі підсвіточки, повністю все працює. Є також фаркоп, дуже зручна така штука, скажімо так. Виглядає в цьому кольорі дуже круто, весь переливається. Він, звичайно, в мене пройшов повну передпродажну підготовку, поліровка, хімчистка, тому і так виглядає. Рівнесенький. Тут також є форточка. Всі ці шилдики на місці, і ззаді Opel Vivaro, тут дві тисячі дев'ятсот. Це максимальний тонаж цього автомобіля. Як ми бачимо, зер-, зерк-, не зеркало, а лобове скло з фіолетовим відтінком. Це такий захист від ультрафіолету, щоб менше сонця попадало в салон. Оптика, до речі, от хочу звернути увагу, прям така білесенька. Не на кожному автомобілі приїжджає. Тут вони приїжджають з такою оптикою, прям реально як нова. Та й капот тут такі міленькі тільки від камінчиків, глобального нічого немає. Дуже все гарно. Так, йдемо по салону. Салон, як я казав, це у нас оригінальний пасажир, дев'ятимісний, категорія Б. Нічого там переробляти не потрібно. Є у нас коврики спереді, сідушечки ціленькі, нічого не продавлене. Є телевізор з камерою заднього ходу, є тут така у нас ніша. В деяких машинах тут де ще одна подушка безпеки, в цій машині нема. Є кондиціонер, шестиступінчата механіка. До речі, оця ручечка оригінальна, це ще вона не міняна, як видно, чуть підтерта, але вона реально оригінальна. Руль також не перешитий, це оригінальний шов. Він шкіряний, але це оригінальний не перешитий руль. Якщо хочете звернути увагу, де рулі перешиті, він прям йде такий грубий, отам видно, він, по-перше, матовий, по-друге, грубий. А тут, як ми бачимо, він як стандартний руль, тільки шкіряний. Кондиціонер заправлений, працює. Нюансів, в принципі, по цьому всьому немає. Навіть отут я нічого не ліз, не фарбував, тут нічого не витерто від ніг абсолютно. Автомобіль, як я казав, чистий тринадцятий рік. Ще покажу з водійської сторони. Тут також все ціле. Є маленькі такі потертості, тут видно, але воно реально все ціле, нічого не фарбоване. Сідушечка також гарна, не продавлена. Є якісь тут, видно, що сліди експлуатації невеличкі, але загалом все ціле, все гарно. Комплектація у нас йде з датчиком дощу і світла. Зручна функція. Заїжджаєте в тунель, світло вмикається автоматично, і коли ставите на першу позицію дворників, ось тут у вас буде автоматично вмикатися дворники, коли починається дощ, і від інтенсивності він буде швидше вмикатися дворники або взагалі виключиться. От можна звернути увагу, яка оця ручечка як нова, нічого абсолютно там не витерто. Є навіть оце для курців. Хоча тут ніхто не курив, як видно, чистенько. І педальки гарні, і все там все таке. Ну, дійсно, автомобіль дуже гарно зберігся. Пол ціленький. Тут все, от всі ці болтики, бачите, все в оригіналі, ніде ніяких там ржавчин, нічого немає абсолютно. І там так само. Це у нас домкрат на своєму місці, запаска також на своєму місці. Ручки хромовані, електросклопідйомники, електродзеркала, троєчки по вікнах. Автомобіль чистий, тринадцятий рік. Ззаді в нас ляда. Комусь зручно, комусь незручно. Мені, в принципі, подобається. Навіть десь на якісь рибалки, ще щось це взяв собі, відкрив. Ось так і все. І дощик не потрапляє. А тут ще можна і столик зробити, і фантазії в кожного багато своїх хватає. Тут, як ми бачимо, все обтягнуто. Автомобіль повністю обезшумлений. Тут і вібро, і шумоізоляція. Тобто там є ця шумка, яка клеїться, і плюс ще стекловата десятка, яка повністю автомобіль обезшумлений.
Все ціленьке, ніде не поцарапане. Тут є якась така вмятинка на полу, ну, на сидінні, але це все, все працює, все гарно. Також тут є такий як ковролін, але так як я бачу, він просто зверху накритий. Тобто при бажанні його можна зняти і буде повністю, оце все буде резинове. Ну, воно так, в принципі, прикольно. І я думаю, що набагато воно все тихіше, тому так як є. І як ми бачимо, обдуви на потолку. Ляда все тримає добре, не дребіжить. Тут можна подивитися, замочок новенький. То також часто на ляді тут є якісь ржавчини, ще щось тут абсолютно немає. О, закрилося і все. Не шатнеш її. Вигляд звідси. Сидіння Isofix з можливістю кріплення дитячих крісел. Все це також працює, все як має бути. Тут, як ми бачимо, все обтягнуто, дуже зручно. Тут пол, як я вже казав, це можна, в принципі, все зняти. От навіть можна звернути увагу, які сидіння, ні ржавчин, нічого немає. Ну, блін, дуже круто зберігся автомобіль. Тут також порожки, от тут дуже часто, це зараз просто мокре, але тут дуже часто така полосочка робиться. Це від оцієї резинки, як я вже не в одному відео показував, бачите, ця резинка, вона постійно тут торкається і робить таку полоску. Тут ще навіть цього немає. Тут все замінено, ні ржавчини, нічого немає. І реально бокова дверка ходить дуже класно. І дверки закриваються просто чудово. Раз і все, і все по зазорчикам стало. Так, моторний відсік. І одразу заведу. двісті сорок шість тисяч пробігу. Запевняю, що це рідний пробіг. Автомобіль сам приїхав власником, її вибирали саме в Німеччині. От. Рівень майже повний. І в нас тут повний бортовий комп'ютер, це дев'ять літрів по місту. Дуже шикарний розход. Машина по їзді, ну я прям не знаю, не кожен автомобіль такий. Вона м'ягесенька, жодного лишнього звуку абсолютно. Ні сідушечка не дребіжить, нічого. Ну прям дуже гарно себе веде. Ну і роботу мотора, я думаю, чутно зразу. Робить реально, може чуть голосніше, ніж бензиновий мотор. Ой, чекайте, бо я дверки закрив, а капот не відкрив.
От робота мотора. Просто відмінно все. Також тут все чітко, ніде ні ржавчин, нічого немає. Жодний болтик не кручений. Все ціле. Тут все ціле, кришечки на місці. Ой, кришечок від кондиціонера бачу немає, але я їх поставлю. Це мені перевіряли кондиціонер, він працює, видно, забули поставити. Всі ці стаканчики. А там все оригінальне, сюди, як я кажу, ніхто не ліз. Як я вже казав, сажевий каталізатор, все на місці, нічого не вирізалось. Можу продемонструвати, ні димів, нічого абсолютно немає. Такий автомобіль. Кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Є завжди різні варіанти, є і оригінальні пасажири, є і перероблені, дешевші, дорожчі. Кого що цікавить, будь ласка, номер телефона є під відео, ціна на автомобіль під відео. Є також Viber на, під, на тому номері. Кого що цікавить, питайте. Все, до слідуючих відео.